Презентую нове крісло для педикюру, також це може бути кушетка, так як є отвір для масажу. Дивіться, він іде три двигуни. Е, Потім е, максимальна його така висота сто двадцять сантиметрів. Двигун іде на підняття та спуск, потім наклон спинки і наклон самої кушетки. Е, Також тут ідуть гідравлічні ножки. І вони ще у-, у-, йдуть у бока на дев'яносто градусів. Е, також регулюються підлокотники. Це Вілко Іспанія, якщо що. Є пульт. І ще є п'ятки, які теж регулюються вже механічно. Кожзам є білого кольору, також є і інші кольори під замовлення. Так що кому потрібно, пишіть, замовляйте у Львові в наявності.